Похмурі дні, воістину похмурі, ні сонечка тобі, ні борозни. Стоять берези котрий день в зажурі, хоч плюс давно не видно ще весни. Не видно і кінця війні й розрусі, не чути запаху відталої ріллі. І мої коси вже давно не русі, і мало щастя на моїй землі. Вона маленька, а горя ж так багато, а психопатів греблю хоч гати. І в когось сльози лиш, а в когось свято, а в когось кров із білої фати. І тремор в тілі, відчай у душі. І не рятує навіть енергетик. А скоро вже проснуться спориші. І я вдягну тоненький білий светрик, відтану, відмолюсь, відстережу. Весна настане і поведе у літо. Я про зерно на рейках розкажу і про шахеда, який впав на жито. Я напишу про впевненість душі, про перший день і про кінець атаки. Про що вони? Про що вони мої вірші? Про те, як брешуть просто так собаки. Про зраду, про підтримку та про все. Про тітку Ганю й дядечка Матвія. Про те, як дід корівоньку пасе. Про Спаса, про Різдво і Маковія. Мої слова про нерішучий світ. Про наш кордон з усіх боків в облозі. І вже весна, без хустки, без чобіт стоїть нага у мене на порозі.